Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби України, буде зараз до нас доєднуватися до ефіру. Пане Андрію, ви вже з нами? Доброго дня.
Вітаю, студія, вітаю, Сергію.
Пан зараз на кордонах говорили, що пропускають по одній вантажівці в годину, начебто польські перевізники. Розкажіть подробиці, велика черга там?
Ну, ускладнений рух дійсно є на всіх трьох напрямках. Як ви відмітили, вчора польські перевізники розпочали свою акцію. Після 13-ї години ми поступово почали відмічати ускладненість руху на напрямку пункту пропуску Ягодин з нашого боку, Краківець, Рава-Руська. І якщо станом на вчора на вечір черг ще не відзначалося, певно, що перевізники, які планували перетинати кордон, також враховували можливість проведення цієї акції, то вже з 20-ї години орієнтовно почали скупчуватися транспортні засоби. Ну, це в першу чергу стосується тих, які слідують з Польщі в Україну. Станом на ранок на напрямку пункту пропуску Ягодин черга з вантажівок, які очікували на можливість все ж таки перетнути кордон з Польщі в Україну, становила десь близько 160 автомобілів, по Краківцю на напрямку пункту пропуску Краківець близько 100 і по напрямку Рави-Руської десь близько 50 автомобілів. Але певна відмінність ситуації проглядається по пункту пропуску Ягодин, оскільки там загалом польська сторона не приймає вантажівки, які слідують з України. Ну і, власне, по кілька вантажівок на годину можуть слідувати, що ми відмічаємо, прибувати з Польщі в український пункт пропуску. Натомість на напрямку Краківця і Рави-Руської все ж таки рух вантажівок з України в Польщу він відбувається. Не можемо сказати, що він ускладнений, інтенсивність руху є. Натомість, знову ж таки, ми не відмічаємо прибуття з Польщі в Україну вантажівок, по кілька вантажівок виключно на годину. Ну, це зазначали і самі учасники акції про те, що вони блокуватимуть рух для вантажівок загалом. Ми до того повідомляли, що ускладненість руху може бути як на в'їзд в Польщу, так і на виїзд з Польщі. Серед анонсованого учасниками акції, і про це нам повідомляли польські колеги, що вони все ж таки пропускатимуть вантажівки з гуманітарною допомогою для України, це паливо, а також швидкопсувні матеріали. Ну і, власне, треба відмітити, що немає обмеження, поки ми цього не відмічаємо, обмеження руху для автобусів і легкових автомобілів. Тобто рух цих категорій транспорту відбувається в обох напрямку без змін.
Тобто, ну, якби ця ситуація з вантажівками для легкового транспорту, цих автобусів не позначається поки що на цьому, так?
Саме так.
Але це на цей день.
Це на цю хвилину, і це ми відмічали також і вчора після початку таких дій, які польські перевізники проводять на території Польщі на напрямку цих трьох пунктів пропуску.
Пане Андрію, і ця ж акція безстрокова, так? Як можна прогнозувати в подальшому розвиток цих подій?
Ну, власне, також анонсувалося, що акція буде довгостроковою, попередньо до, як мінімум, до кінця року, але все ж таки ми сподіваємося, що вдасться на рівні двох країн вирішити це питання для того, щоб розблокувати ці обмеження, назвемо їх так, і повернутися до інтенсивного руху через кордон для всіх категорій транспортних засобів. Ви вже зазначали про напрямок Міністерства закордонних справ, які висловили свою позицію. Крім того, згадаємо, Міністерство інфраструктури зверталося до польської сторони для того, щоб провести спільну зустріч з усіма зацікавленими сторонами, як з українського боку, так і з польського, для того, щоб все ж таки знайти порозуміння і не допустити загалом цієї акції, цього блокування в першу чергу, і, власне, унормувати нормальний перетин кордону для вантажівок.
Ну так, багато говорять, що переговори і Єврокомісія має долучатися, не тільки уряд Польщі, уряд України. Ми шукаємо всі методи розв'язання цієї ситуації, але не дуже зрозуміло, чи ми їх знайдемо. Пане Андрію, ну а от зараз, ну приблизно скільки кілометрів, скільки цих вантажівок зараз стоїть на нашому кордоні?
Ну, дивіться, з нашого боку в напрямку Польщі не варто говорити про чергу, бо в Дії є черга, коли автівки реєструються і сервіс повідомляє, коли і в який день можна перетнути кордон. Звісно, що певна кількість вантажівок може очікувати на напрямку пункту пропуску, зокрема, до прикладу, на напрямку Ягодина знаходилося близько 30 транспортних засобів, які, ну, все ж таки очікували і на можливість перетину кордону, і перебували в системі «Є черга». Рух по Краківцю і Паравіруській, на щастя, відбувається, знову ж таки, за тим порядком, який вже визначений в є-черзі для вантажівок, але це мова йде про напрямку виїзду з України. Ті дані, які я зазначав на ранок, я думаю, вони дуже кардинально не змінилися, але більш предметно ми вже зможемо про це сказати, коли матимемо оновлену інформацію від польських колег, які і надають нам інформацію про стан черги, яка є на їхній території в напрямку України.
Ну просто, пане Андрію, думаємо, що ця ситуація буде з кожним днем все більш поглиблюватися. І тим не менш, оці фури, які мають в'їхати в Польщу, але на європейських номерах, вони так само ще оце пустими, про що вони говорили, стоять в чергах? Чи їх уже стали пропускати якось більш швидше?
З українського боку в напрямку виїзду з України діє і є черга для всіх перевізників. І для автівок на українських номерах, і для автівок на іноземній реєстрації. Тому всі рівні для того, щоб мати можливість перетнути кордон.
Угу. Бо я так розумію, це ж одна з вимог їхніх, так? Пане Андрію, дуже вдячні вам і сподіваємося, що ця ситуація все ж таки розв'яжеться на найвищому рівні. Тим не менш, і головне, що поки що принаймні констатуємо, що мирні звичайні люди не страждають в чергах, і так буває важко там проїхати. Пане Андрію, вдячні вам. Андрій Демченко, речник Держприкордонслужби, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про ситуацію з польськими перевізниками.